Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Продовжуємо серію відео, присвячену міфам, які існують навколо Фонду гарантування вкладів. Але чи насправді це так? Давайте розбиратись разом. Для отримання відшкодування за вкладом в банку, який став банкрутом, необхідно заповнити безліч заяв та вистояти довгі черги. Насправді, сьогодні кожен вкладник збанкрутілого банку може швидко та зручно отримати кошти від Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Все, що вам потрібно, звернутися до будь-якого з банків-агентів фонду. Існує кілька варіантів. Особисто звернутися до найближчого відділення банку-агенту з паспортом та ідентифікаційним кодом. Скористатися інструментом дистанційних онлайн-виплат, не відвідуючи відділення банку, які пропонують своїм клієнтам п'ять банків-агентів Фонду гарантування вкладів. Через застосунок Дія достатньо мати інтернет і додаток Дія, в якому треба обрати послугу повернення вкладів. Кілька кліків і гарантована сума відшкодування на вашій картці. Надсилати заяву до фонду треба лише в деяких випадках. Наприклад, якщо виявили в банку агенті невідповідність реквізитів документів вкладника, була зміна паспорту чи прізвища або отримуєте кошти на правах спадщини. Нагадаємо, що на час воєнного стану діє норма про сто відсотків відшкодування вкладів, а через три місяці після скасування чи припинення дії воєнного стану гранична сума відшкодування коштів за всіма вкладами в одному банку буде становити шістсот тисяч гривень. Отже, у разі неплатоспроможності банку фонд гарантування забезпечив максимально швидке та комфортне відшкодування. Особливо це важливо сьогодні в умовах війни, адже для багатьох вкладників відвідування відділень банків є небезпечним, а часом просто неможливим. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.